Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
По-перше, вітаю усіх, хто причетний до клубу «Черкаські Мавпи Дніпро» з перемогою. Дякую всім болівальникам, хто сьогодні прийшов. Дуже крута атмосфера, дуже приємно грати у такій атмосфері. Нарешті болівальники повернулися. По грі скажу, гарна вийшла гра для болівальників, напружена, з кінцівкою, але ми допустили дуже багато помилок. Це вже потім будемо розбирати. Готуємось на завтрашню гру.
В першу чергу вітаю вболівальників з поверненням на трибуну. В другу чергу вітаю всю організацію, всіх моїх хлопців з перемогою, з важливою перемогою. Що стосовно гри, то я вдячний хлопцям за енергію і за те, як вони бились, так, скажімо так, чоловічу гру ми не програли. Але що стосовно баскетболу, дуже багато помилок, як в захисті, так і в нападу. Але добре, кінцева стадія чемпіонату, так і дуже важливо навіть при поганій грі виривати перемогу.
В першу чергу хотів би подякувати ЗСУ за можливість грати. Ну, гра була рівна, очко в очко, от в кінці трошки не хватило. Напевно, основну ключову роль зіграло 19 втрат проти 12 суперника. Підбор ми виграли, трошки, ну, збились, напевно, на індивідуальну гру.
Хороша гра. Дякую команді за тяжку працю. Багато помилок, особливо в захисті. В останній чверті 19 помилок, дуже, дуже багато. Не впоралися з Марченка, 28 очков. Ну, рухаємося далі, готуємося до наступних зустрічей. Дві тяжкі гри попереду. Слава Україні, слава ЗСУ!